Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Щодо дамби, перше, це було очікувано ще минулого року. Очікували, що підірвуть при нашому штурмі Херсона, тому вже давно багато з нашого боку було підготовлено. Сподіваємося, це зменшить наслідки і можливі жертви, пише Віктор Андрусів. Друге, наслідки зараз оцінити неможливо, масштаб лиха стане зрозумілим тільки коли спаде вода. Я вірю, що вони будуть мінімальними, оскільки Господь завжди був на нашій стороні. Третє, ЗАЕС в безпеці поки що, оскільки має своє окреме водосховище, але критичне зниження загального об'єму води може поставити питання підтримки станції. Четверте, впливу на контрнаступ нема. Варіант водного десанту на лівий берег був дуже ризиковим і без цього. Але коли спаде вода, то навпаки перспектива десанту буде мати хороші шанси, оскільки систему оборони орків змило. П'яте, пояснити цей вчинок орків з якоїсь тактичної чи стратегічної цілі дуже важко. Вони ще місяць назад евакуювали населення. Тобто планували це давно, можливо, Путін вчергове вирішив полякати Захід своїм божевіллям. Але факт є в тому, що реакція на цей безглуздий вчинок ще більше підтримки і зброї для України. Шосте, за все доведеться заплатити, орки просто збільшують чек своїх репарацій. До слова, ми також зібрали реакцію країн-партнерів України на підрив дамби. Міністерка енергетики США Дженніфер Гренголм наголосила, що США стежать, як прорив дамби може позначитись на безпеці Запорізької АЕС. Пошкодження Каховської дамби є гуманітарною трагедією, яка розгортається, зокрема і для енергетичної безпеки України. Енергетичні експерти та українські партнери дійшли висновку, що безпосереднього ризику для Запорізької АЕС немає. Ми продовжуємо оцінювати ситуацію. Ми з Україною, написала у Твіттер міністерка енергетики США Дженніфер Гренголм. Про те, що в Україні розгортається екологічна катастрофа, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він обговорив ситуацію навколо зруйнованої дамби з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Розмовляв з Дмитром Кулебою про жахливе руйнування Каховської дамби, яке призвело до переміщення тисячі людей і спричиняє екологічну катастрофу в Україні, пише у Твіттер Єнс Столтенберг. Генсек НАТО повідомив, що глава ем зе ес України Кулеба візьме участь онлайн засіданні комісії НАТО Україна, яке заплановане на четвер, восьмого червня. Напередодні у середу Китай висловив серйозну стурбованість через вибух на Каховській дамбі. Про це повідомило видання ен бі сі. Ми висловлюємо нашу серйозну стурбованість руйнуванням дамби на Каховській ГЕС і глибоко стурбовані гуманітарними, економічними та екологічними наслідками, заявив речник ем зе ес Китаю Ван Венбін. Китай, за словами речника ем зе ес країни, закликає всі сторони дотримуватися міжнародного гуманітарного права та захищати цивільних осіб та цивільну інфраструктуру. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган обговорив руйнування дамби з президентом України та Росії. Ердоган закликав Зеленського та Путіна створити міжнародну комісію для розслідування інциденту, до якої увійдуть воюючі сторони, а також Туреччина й ООН.
Прес-служба Офісу Ердогана повідомила, що у розмові з президентом України турецький глава держави запропонував метод створення комісії, подібний до того, коли укладались чорноморські зернові угоди. Президент Ердоган заявив, що для детального розслідування вибуху на Каховській греблі може бути створена комісія за участю експертів воюючих сторін, ООН та міжнародної спільноти, включаючи Туреччину. Йдеться у повідомленні Офісу президента Туреччини. Українська сторона наразі не прокоментувала цієї пропозиції. При цьому президент України Володимир Зеленський заявив, що в розмові з турецьким колегою розповів йому про гуманітарні та екологічні наслідки прориву Каховської ГЕС, зокрема про ризики для Запорізької атомної станції. Голос Туреччини важливий, коли йдеться про виведення окупаційних військ з української території, а також про повернення наших незаконно ув'язнених, зокрема кримських татар, а також продовження і розширення зернової ініціативи, написав президент України. Президент додав, що Україна передала Туреччині список нагальних потреб для ліквідації повеней. Три країни Балтії – Литва, Латвія та Естонія – назвали руйнування Каховської дамби воєнним злочином. Президент Литви заявив, що руйнування Каховської ГЕС є навмисним воєнним злочином, за який Росія має понести відповідальність. Про це повідомляє видання Reuters. Це воєнні злочини, це злочини агресії. Я вважаю, що ті, хто дозволяє собі подібне, рано чи пізно сядуть на лаву підсудних з опущеною головою і візьмуть ту відповідальність, яку повинні понести, зазначив президент Науседа. Цей воєнний злочин призведе до екоциду, величезних економічних збитків і переміщення тисячі людей. Винні у воєнних злочинах повинні бути притягнуті до спеціального трибуналу, написав у Твіттер міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.